Вітаю! Наскільки ви можете пам'ятати, ми розпочали наш шлях в Ютубі з огляду саме на ось цей тракторець, на п'ятдесятку. І далі у нас вже всі огляди були на дев'яностий, сто десятий, сто двадцятий та ось недавно був на сто сороковий, який вам, до речі, дуже сподобався, враховуючи коментарі та актив. Але саме основне, що ми сьогодні будемо вам показувати, це конструктивне порівняння сто десятої та сто двадцятої моделі. А з вас, як завжди, вподобайка, коментар та підписка. Ну, а ми починаємо наш огляд. Що ж, зліва від мене сто десятий КИЙ, справа від мене сто двадцятий КИЙ. І щоб не дуже сильно довго затягувати, розпочнемо саме з серця трактора, а саме двигуна. Під капотом сто десятці у нас розміщений двигун виробництва Чанфа об'ємом чотири і вісім літри, відповідно на сто десять кінських сил, чотириста тридцять ньютон-метрів крутного моменту. Ну, а живить це все паливний бак на сто шістдесят літрів. В свою чергу, в сто двадцятому КИЇ у нас встановлений трішки інший двигун. Давайте відкриємо капот. І тут у нас встановлений двигун виробництва Yuchai, також об'ємом чотири і вісім літри, відповідно сто двадцять кінських сил, проте тут у нас вже п'ятсот тридцять ньютон-метрів крутного моменту та паливний бак на двісті двадцять літрів. При тому факті, що обидва вони об'ємом чотири і вісім літр та обидва на паливній системі Common Rail від Bosch, даний двигун на сто десятій Чанхва стартує по форсуванню від дев'яноста до ста двадцяти кінських сил, на сто двадцятій ж двигун Yuchai стартує також дев'яносто кінських сил, проте в нього є форсування аж до ста сорока кінських сил. Ну, в нашому випадку це сто двадцять, воно є оптимальним. Але в чому ж головна різниця між цими двигунами? Основна між ними різниця в налаштуванні блоків управління двигуном. Хоч і той, і той від Bosch, проте свої у кожного налаштування. Ну і давайте розпочнемо з того, що найбільше кидається в очі при вигляді цих тракторів. Форма баластів. Це все не просто так, оскільки на сто десятому у нас десять пластин по тридцять кілограмів, а в свою чергу на сто двадцятому у нас десять пластин по сорок кілограмів. Ну і закривши ці капоти, ми вже можемо бачити неозброєним оком, що кабіни то все ж таки у нас різні.
В огляді на сто двадцятий трактор ми вже вам акцентували увагу на те, що починаючи з дев'яностої моделі, всі органи управління всередині кабіни плюс-мінус мають інтуїтивно схоже розміщення. Але в даному випадку кабіна сто десятого програє по об'єму з сто двадцятим, бо у нього ну реально розкішна кабіна. На сто десятому тракторі в нас встановлюються передні шини одинадцять і два на двадцять вісім, на сто двадцятому тракторі чотирнадцять і дев'ять на двадцять шість. Задні колеса на сто десятому тракторі у нас шістнадцять і дев'ять на тридцять чотири, в сто двадцятому тракторі шістнадцять і дев'ять на тридцять вісім. А все чому? Оскільки сама пуста вага без баластів, без всіх рідин сто десятого трактора три тисячі сімсот п'ятдесят кілограмів, в сто двадцятому ж у нас чотири тисячі чотириста кілограмів. В сто десятому тракторі на задніх шинах у нас навішаний баласт розміром в п'ятсот сорок кілограмів. В нашому випадку це йде три ряди по дві пластини по сорок п'ять кілограмів. В сто двадцятому ж тракторі у нас йде один ряд, дві пластини по п'ятдесят кілограмів і у нас два ряда, що в сумі дає чотириста кілограмів баласту на задню вісь. Ну а тепер <laughs> найцікавіше – задня навісна система. Давайте ж подивимося, яка між ними кардинальна чи не кардинальна різниця. Озброївшись спецінструментом, а саме штангенциркулем, ми зараз будемо наглядно вам показувати різницю в нижніх тягах задньої навісної системи. І що ж, почнемо з сто десятого. Тобто можемо бачити, що ширина у нас нижньої і задньої тяги ну, майже двадцять шість міліметрів. А в свою чергу в сто двадцятого, зараз ми заміряємо, ну, візуально, як ми казали, більше, а по факту маємо тридцять шість і тридцять міліметрів. Ну, фактично десять міліметрів різниці. І з цього така ж різниця в вантажопідємності задньої навісної системи, оскільки в сто десятого кія у нас дві тисячі п'ятсот кілограмів, в сто двадцятого кія три тисячі п'ятсот кілограмів. Обмеження вантажопідємності задньої навісної системи що в сто десятого, що в сто двадцятого трактора зумовлені індексами навантаження шин, а сама задня навісна система в обох тракторів спроєктована з запасом по вантажопідємності. Різниця не в одній задній навісній системі. До прикладу, продуктивність насоса на гідравліку в сто десятому у нас тридцять п'ять літрів на хвилину, і сам гідравлічний бак під задню навісну систему всього лише шістнадцять і три літри. В свою чергу в сто двадцятому у нас продуктивність гідронасоса аж цілих п'ятдесят п'ять літрів на хвилину, ну і відповідно більший гідравлічний бак об'ємом в двадцять два літри. Що ж, перейдемо до того, про що ми сьогодні ще не говорили, а саме трансмісія. Задні мости та передні мости в нас різні, але сама коробка передач в нас однакова. Також двадцять чотири на двадцять чотири і синхронізований реверс, але основний момент саме для сто двадцятого трактора. В нього присутнє примусове змащування трансмісії для того, щоб компенсувати той момент, що та ж сама коробка передач встановлена на більші кінські сили та крутний момент. Це зроблено для того, щоб збільшити ресурс коробки. І давайте все ж проговоримо різницю в габаритах цих тракторів. Перш за все, довжина сто двадцятий в нас трішки довше, сто десятий у нас чотири тисячі триста міліметрів, сто двадцятий чотири тисячі вісімсот. Ширина сто десятий тисяча дев'ятсот сімдесят міліметрів, сто двадцятий дві тисячі сто сімдесят. Трішки ширше, але основний момент це завдяки ширшій резині. Кліренс в сто десятому тракторі у нас п'ятсот сім міліметрів, в сто двадцятому чотириста сімдесят п'ять. Ну і висота. Візуально ви можете бачити, що різниця мінімальна. Тут трішки грає саме рельєф, <laughs> там, де ми знімаємо, але сам факт. Різниця між ними п'ятдесят міліметрів. На сто десятий дві тисячі дев'ятсот тридцять міліметрів, в сто двадцятий на дві тисячі дев'ятсот вісімдесят міліметрів висотою. Це було порівняння сто десятого та сто двадцятого трактора. Ну і я не можу особисто втратити цю можливість ще раз показати вам всю лінійку тракторів КИЙ, починаючи від сто сорокового до п'ятдесятого. Давайте зробимо вам маленький анонс на дев'яностий КИЙ, який наразі в мене за спиною. Ми вже спроектували та виготовили фронтальний навантажувач і зовсім скоро презентуємо вам на нашому YouTube каналі. І ось ми повернулися до того, з чого почався цей огляд та наша історія з вами на YouTube до п'ятдесятки. Тож, з вас, як завжди, вподобайка, коментар та підписка. Більшість з вас дивиться нас без підписки, тому цю ситуацію треба виправляти. Ну, а ми завершуємо на сьогодні це відео. Залишайтесь з нами, далі буде. До нових зустрічей!